Шановні глядачі, як бачите, будиночок на високому цоколі.
Дуже.
З цієї сторони, дивлячись на будинок, що можу сказати? Ну, в майбутньому, мабуть, треба буде горіхи спиляти, бо вони дуже високі. Сусіди, дивлюся, і там є, і там є, і там є, з усіх сторін.
Сусіди е, кругом дуже хороші.
Тут в центрі села, як бачите, навіть вулиця розділена на дві дороги. Правий рух і зворотній рух.
Поліція по праву сторону.
О, тут навіть відділок поліції є.
Є.
О. Так, ось ми бачимо один магазинчик, ми бачимо другий магазинчик, кафешечку ми бачимо. Укрпошта відділення. Поліцію тільки не показав. Десь ще є магазин, який ми можемо приїхати показати? Шановні мої підписники, глядачі, покупці, село Лехнівка.
Лехнівка.
Да. Е, Валентина Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми з вами, ви мені допоможете вон оту цяцьку розказати про цей будинок, добре?
Добре.
А ну, розказуйте родословну. Це будиночок вашого чоловіка.
Е, да, мого чоловіка. Будинок вісімдесят шостого, так сказати, року народження.
О, а він його получив? Чи батьки получили?
Е, ну, батьки тільки він е, сюди приїхав жити, а
Ну, коротше, батьки були жителі Чорнобильської зони і попали він, вони під переселення.
Чорнобильської зони, да. Під переселення, да.
Да, не знаєте, скільки тут у селі приблизно будинків набудовано?
Лехнівка, тут ви, е, біля старого села, е, ой, бачите, е, до старого села зробили новий посілок. Е, Посілок для села Копачі Чорнобильського району.
Mm, тоді всі, майже всі сусіди сюди приїхали.
Да. Все село Чор... е, Копачі, скільки було будинків у Копачах, стільки зробили і в Лехнівці. Е, е, І сюди для кожного жителя.
Ух ти.
Ну, коли з- е, стала аварія, е, х- ті, хто працював у селі, вони переїхали жити у Лехнівку. А молодіж і люди середнього віку пороз'їжджалися від роботи. Кому дали квартири, е, хто де захотів брати. По всій Україні, як був Совєтський Союз, по всім, Сою- по всьому Совєтському Союзу роз'їхалися. Будинків дуже багато залишилося вільних.
Так.
Е, І сюди дуже багато наїхало е, з усієї України чи Совєтського Союзу людей у вільні будинки.
Угу.
Е, Ну, а ті, хто були люди е, пожилого віку, хто працював у селі, вони позаймали ці будиночки.
Угу, угу. Mm.
І жили. Село, центр, е, центральна вода по городу, й- по, се- по селу є.
Да, для цих будиночків я знаю, що робили свердловини, ставили башні і всі за, за, підключили до водопостачання.
Да. Да.
Да, з вами згоден. Ви не знаєте, до якої сільської ради ми відносимося?
Ну, ну, Березанська е, громада, громада, да.
Територіальна громада, так? Да? О, поняв, бо я не знав, чесно говоря.
Березанська.
Бачите, що за рієлтор, то хоче людям щось розказати і нічого не знає. Од вас все узнаю. <laughs> Це, то моя шутка такі, не звертайте увагу.
Це
Дуже велика вам подяка. Дайте я вам скажу спасибо.
Дякую вам.
Почекайте, я хочу сказати, люди добрі, що я приїхав сюди вже другий раз.
Дякую вам. Що?
І перший раз, коли я сюди приїхав, тут я будинку не бачив. Ви молодці, його тепер видно. Нам тепер є, що людям показати.
Дякую.
Да, спасибо, що ви такі трудолюбиві, зробили цю роботу.
Дякую вам.
Е, так, шановні глядачі, беру в руки камеру. Зараз все розказую, показую. Е, дуже велике прохання, ставимо лайк. За кожний ваш лайк буде донат на З С У. Вам не важко поставити, а мені не важко буде хлопцям допомогти. А ми з вами йдемо, все показуємо.
Дякую вам, що ви допомагаєте нашим хлопцям.
А, за минулий місяць е, купляв хлопцям колеса, сітки е, антидронові, е, скидали на фонд е, хлопцям, які там цікаві, ну, е, є добровільний фонд. І крім цього, ще є військові, які звертаються, що по обтяженням треба їх там поїхати, десь позустрічати. Ну, що можемо, те робимо. Побігли показувати. Кажіть, що ви хотіли сказати.
Е, Я хотіла сказати, що на таких, як ви, і хлопцям легше.
А, та на таких, як я, так я прямо їм передаю, а не через якісь там бюрократичні реформи.
Отож.
Цей. В общем, давайте про будинок показувати. Сусід зліва живе постійно?
Постійно.
Сусід справа.
Постійно.
О, а, ну це гараж вже сусіда.
По, да, гараж сусіда, він постійно тут живе.
Давайте ж ми ще людям скажемо, що у вас тут вийшло як тупіковий заїзд.
Тупіковий. Дуже зручний, що машин немає о, пролітаючих. Так. Тут дуже тихо.
О, там у нас ото...
Тоже тупік. Ні, центральна вулиця.
Ні-ні-ні, я маю на увазі ото проїзна вулиця, іменно, вона центральна іменно по селу, чи вона центральна, просто ви її так називаєте?
Це... Ні, ну во- село поділено на квадрати.
Так.
І в кожному квадраті там, е, а оце іменно ця часть, вона зроблена сюди тупик і, ту, і туди тупик.
О.
А тут просто там проїжджа.
Мається на увазі, що просто у вас вулиця, по якій їздять машини, а у вас тут тишина, спокій і нічого не грюкотить, нічого не, не стукає.
Тишина, спокій, да. Да, да.
Так, глядачі, ще можу вам сказати, що ось поруч трансформатор. І оцього трансформатора, я так розумію, що цей будинок також заживлений. А це говорить про те, що хто е, там дуже строго відноситься до своїх електроприладів, то тут просадки напруги у вас не повинно бути. Це дуже велика перевага. Сусіди практично по колу всі проживають. Отам заїзна вулиця, ми їдемо, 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 потім попід дворами розвернулися, приїхали сюди і зупинились, правильно?
Так і є, да.
Так, оце, мабуть, у вас приямок водоканалу.
Да.
Оце він.
О, да, і в дворі.
І в дворі ще один. Ага, зрозуміло. Не, не пам'ятаєте, скільки соточок?
Е, Десь в районі, е, може, до дванадцять-п'ятнадцять плюс-мінус.
Так, зрозумів.
Отак.
Ну то ми...
Тому що оце їхня земля теж. Оце навпроти будиночка, оце їхня земля.
Ага, ви маєте на увазі, що тут можна пахати городинку?
Да, да.
Ну, люди вже вирішили, що їм там достатньо, то тут зараз уже...
Тут вони пахали, садили, а потім уже як не в змозі стали, то вже е, оце.
Ага. Зрозуміло. Це ви маєте на увазі за батьків.
Да, з, з, і так усі точно. От трохи там, трохи тут. Ну, це їхнє все.
Зрозуміло. Що ж, давайте до вас на подвір'я і покажемо людям ваш будиночок. Ну, як?
Вашу заслужену спадщину, спадщину ваши, вашим дітям, вашого чоловіка. Шановні глядачі, як бачите, будиночок на високому цоколі. Час не можу розгледіти, але думаю, що там фундаментні блоки. Чи ви?
Да, там, фуд- е, там, да, там блоки стоять. Ко- Коли знизу я дивилась, там блоки стоять. Є так.
Так. Далі. Від дороги бачу, що в нас підведено електроживлення одна фаза. Це до дороги виведена ще каналізаційна яма. Ну, ми її не відкриємо зараз, але вона тут не одна. Одна на цю сторону і одна на ту сторону каналізація.
Да.
Поза будинком, як бачите, у нас є іще газовий стояк з газовим лічильником. І газ не опломбований, все працює, можна користуватися, правильно?
Все працює.
Да.
І світло, і газ.
Як бачите, довгий час будиночок простояв, люди прийшли, приклали руки і навели дуже гарний порядочок. Ага, ось ми бачимо діляночку, яку можна використати під городину. Скільки тут приблизно соток?
Е, поса- Посадкової отут буде десь соток шість. Отак от.
Трошки менше, я думаю, що десь п'ять.
Ну, може, п'ять. Іменно посадку.
Да.
Я ж рахувала від дому, а так
Да, але, шановні глядачі, як бачите, тракторист постійно робив так, щоб людям не їздити по ораному. Не робіть більше так. Хай трактор заїжджає, оцю канаву назад закидає, оцю канаву назад розкидає, і якщо він виїж- виїде по копаному, лучше перекопайте ту траншейку, яка буде посередині грядки, ніж будуть отакі канави утворюватися. Правильна рекомендація?
дуже <laughs> правильно.
<laughs> Так.
Дуже.
З цієї сторони, дивлячись на будинок, що можу сказати? Ну, в майбутньому, мабуть, треба буде горіхи спиляти. Бо вони дуже високі, дуже, дуже високі, я думаю, що вони тільки будуть заважати. Дах шиферний, коньки побиті металом. Ось тут зроблено із кухні витяжка, із санвузла витяжка. Е, ну, трошки руки треба прикласти, буде підштукатурити її і буде все гаразд. З цієї сторони також обладнана ще одна невеличка, невеличка каналізаційна яма. Ось вона. Тут вона глибиною там десь орієнтовно півтора метра. Мабуть, її використовували для кухні. Ну, ми ще не знаємо, зайдемо все розкажемо із середини. Ми он бачимо, що ми он звідси зайшли. Перед будиночком приямок, де можна набирати воду для вуличних нужд, і там же є краник для перекриття, щоб у будинок воду закривати. І далі в нас на подвір'ї є ще господарський блок. Правильно? Да. А отут ще можна стірку повісити, сушити.
Можна.
<clears throat> Ходім, ходім край двора, покажемо цей сарайчик.
Беседку можна сделать, построить.
Мабуть, літній душ був.
Ну, Мабуть, я так думаю, що да.
Ну, <clears throat>
Але господарська споруда дуже хороша.
да, видно, що тут стіни кріпкі, цегляні, ніде осадок ніяких тріщин немає. Все, слава Богу, навіть підлога дерев'яна. Тут, мабуть, ваш чоловік умів працювати руками.
Да, тут працювала, тут майстерня була.
Угу, так. До цієї майстерні, я так зрозумів, що він ще прибудував таку дерев'яну господарську споруду для господарства. А, да, тут, мабуть, у вас якийсь там корова стояла, чи, може, свинки якісь бігали, не знаю.
Щось було.
Ну, видно, да, що тут держали господарство. І вуличний туалет дерев'яний. Так, ну, зрозуміло, сусіди, дивлюся, і там є, і там є, і там є, з усіх сторін.
Сусіди е, кругом дуже хороші.
Угу, це дуже добре. Що ж, ходімо до будиночку, покажемо. А що, ми, що ви ще можете про село розповісти? Може, я щось забув спитати, скільки магазинів у селі?
У селі е, три магазини на даний. Е, е, школа, дитсадок, дитсадок, церква.
Школа? Робоча. О, і школа робоча.
І ш- да, школа робоча, садок робочий. Е,
<clears throat> А місцеві жителі скільки кажуть відстань до Києва?
ну, до Березані в нас е, дев'ять кілометрів.
Так.
Там електричка ходить.
Так. А від хозблоку до будинку і до виходу є бетонна доріжка, але вона вже так підзаросла. Ну, ще чувствується, що тут була якась тверда основа. Давайте зайдемо, покажемо будиночок із середини. Покажемо?
Обов'язково.
Це дуже добре. Я е, дуже рідко, але все одно дивуюся. У вашому будиночку, ну, погреб під будинком.
Під будинком.
Унікальний. Зараз ми покажемо, так?
Е, І дуже хороший.
Да?
Там е, овочі, вони завжди були от свіжі аж до самої весни. І сухі, і хороші. І там, кстати, дуже хороший, е, дуже хороший погреб тим, що можна зайти, спуститись униз і ще й повернуть. Якби із... е, Ні, щас світло.
Там світло включається?
т- т-
Я побіг тоді візьму ліхтарика, і ми з вами зараз його покажемо.
Мгм.
Добре? Чекайте.
Добре.
Ви знаєте, я в народі оцей ліхтарик називаю капітошка. Знаєте чому? Тому що кругле п'ятнишко бігає кругом по стінах і щось показує. От і капітошка.
Да.
<laughs> Що ж,
<laughs> У нас ручний, отакий маленький той.
ходім, ходім, подивимося ваш будиночок. Шановні глядачі, нагадую, що до даного будинку є два входи. Ось другий вхід, який виходить до подвір'я, і тут зроблена така невеличка альтаночка. І ще є центральний вхід. Хто захоче, буде користуватися центральним або додатковим. Тут люди центральним практично ніколи не користувалися, їх влаштовував такий підхід у будинок, правильно? Хто як захоче, так і зробить.
Е, Ну, це на кожний розсуд.
Да. Тут я з...
Хто як хоче, так і робить.
я з вами згоден. Ну що ж, тут ми попадаємо з вами в таку дерев'яну прибудову.
Вона холодна, так же ж? Не обігрівається.
Веранда не обігрівається, вона літня. І так дуже цікаво, що вона е, літом тут прохладно.
Ага.
Е,
Ну, взимку все одно прохолодно трошки.
ну, наверно, да.
Так, зрозуміло. Ого, так тут погреб ніфіга собі. Я вам скажу, що я таких глибоких погребів під хатами рідко коли бачив. Ну що ж, так як ви кажете, що треба спуститися його показати, зараз ми зробимо з вами. Оп, оп.
Ви самі без мене.
Та розберуся якось. Що ж, глядачі, он стоїть представник господарів, мама. І я вам скажу, що тут під будинком доволі така немаленький погребець. І, до речі, відносно він сухий. Проти інших погребів, яких я бачив, зазвичай вони всі прохолодні. Тут он є вентиляція. Видно, що це железобетонна перекра... плита перекриття. Чотири ряди фундаментних блоків. Погріб доволі солідний. І ще хто не полінується, якщо захоче зробити собі отуди прямо шию вихід, то користуватися цим погребом стане ще легше. Хоча і тут виліз, вилаз такий, ну, широкий, об'ємний. От ви знаєте, за шістнадцять років роботи все в житті бачив, але цього такого ще погреба не бачив.
Я говорю, він унікальний.
Зрозуміло. Давайте пройдемо далі до будинку. Ідіть вперед і роз... будемо розказувати, де й показувати людям. Так, шановні глядачі, це кухня у нас?
Ну, кухня була в людей.
Так. Газовий котел К С, по-моєму, назвали його, правильно? Тільки що ваш господар говорив, а я прогавив. Так, у, у котлі поміняна автоматика, газ підведено. По правій стороні ось тут стояла газова плита, і для газової плити над нею зроблена витяжка.
Тут і мойка стояла.
А, воно де правіша витяжка.
Да.
Да. А, ще й мойка для води.
Да, мойка для води була.
І це від неї отуда в стіну виходила каналізація.
Да.
Зрозуміло. Давайте повторимо нашим глядачам, що у нас в будинок заведено газ, електроживлення і водопостачання.
Ну да.
Ось тут ми бачимо в оцій стіні ряд вентиляційних каналів. Він повністю збудований з цегли. Але ми з вами, по-моєму, стоїмо у фінському будинку, правильно?
Фінський домик, дуже теплий фінський домик.
Фінський домик. Тобто, якщо ми підходимо до любої з стін... А, ні, це ще цегляна стіна. А оця вже стіна, це вже дерев'яна.
Вон, отут, вон, ні, вона не дерев'яна, вона обш, е, кирпична, обложена е, ну, деревом.
І ця дерев'яна. Зовні, зовні цей будинок повністю цегляний, а із середини це фінський будинок.
Да, обложена этим деревом.
Давайте, шановні глядачі, я вам ще покажу тут різноманітне таке планування. Ось це центральний вхід. Це у нас велика кімната. Будь ласка, потримайте ось так камеру, я людям дещо розкажу. Шановні глядачі, якщо ви дивитесь відео до даного моменту, значить у вас є якась цікавість до цього будинку.
Е, навожу такий цікавий приклад. Значить, ось ці шпалери поклеєні прямо до фінського будинку. Але основою всіх цих стін являється деревина. І якщо сюди зайти і розпочати якийсь елементарний ремонт, то можна, навіть не здираючи дані шпалери, купити гіпсокартон, притулять відразу до стіни і його прикручувати, тому що основа деревина. І гіпсокартон тоді буде легше штукатурить, і поза гіпсокартоном буде легше е- заховати електропроводку нову. Це так, для розуміння. Підлога повністю дерев'яна, стеля невисока, орієнтовна висота десь два п'ятдесят. І зверніть ще, будь ласка, увагу, шановні глядачі, що у будинку доволі великі вікна. Ось вікно до дороги, воно просторе, величезне, батарея повністю на всю ширину. І давайте підемо далі і покажемо ще, окрім того, що тут був центральний вхід, і там десь під полом ще комунікації є. І тут при вході з центрального входу з правої сторони навіть було місце для прихожки. То тут є ще дві кімнати. Ось кімната одна, така вона, бачите, простора, світла. За рахунок двох вікон. Не, не ховайтеся, підходьте ближче. Підлога повністю дерев'яна, батареї під кожним вікном. І вікна також дерев'яні. І що, давайте покажемо ще одну кімнатку. В цій кімнатці також все більш-менш рівненько, але у нас ще є санвузол. Ух ти! Але це була повноцінна, мабуть, кімната. Не знаю, а може як кухня.
Це була кімната ванна.
Ванна кімната була.
Да, ну, е, бабуся зробила піч. Дідусь зробив піч, бабуся тут е, пекла пироги, їсти варила.
Ага, зрозуміло. Тобто і переробили. Понятно, чого там в коридорі стояла ванна.
Да, і ванну поставили туди, а тут е, не викидали цю піч.
В общем, шановні глядачі, хто, мабуть, захоче собі обладнати ванну кімнату, більше всього, що треба буде цю піч зруйновувати і викидати. І це буде найправильнішим рішенням, тому що в даному, в даній кімнаті саме найкраще просто була б встановлена санвузол. Туалет, ванна. В общем, ми розуміємо, що у нас цей будинок під ремонт. Під той, який ремонт, хай кожен господар вибирає сам.
Ну, це на кожного розсуд.
На розсуд кожного. Так, шановні глядачі, ми вам показали будиночок. У даному будинку господарі хотіли його виставити на продаж раніше. Але коли я приїхав сюди, зайшов на подвір'я, я трошечки був здивований, тому що будинку, ну, довгий час ніхто не придав, не прикладав до нього ніяких зусиль. І, слава Богу, приїхала мама власників і За чотири дні тут зробили, ну скажімо так, хоч очі відкрилися і видно стало тепер, де будинок стоїть, які комунікації і яке подвір'я. Ви дуже молодці, ви все постарались так, що е, проти того, що я бачив, це просто неймовірна чистота.
Дякую.
Але ми розуміємо, що даний будиночок під ремонт, е, комунікації всі є, Березань неподалік, до міста Києва, я так орієнтуюся, що приблизно десь кілометрів сімдесят.
Десь так і є воно.
Да. Село доволі немаленьке. Я зараз постараюся вам ще трошечки проїхати по селу, вам його показати, тому що я сюди вже другий раз приїжджаю і можна сказати, що я другий раз вже заблукав. Тому що...
По, по селу кругом асфальт.
Зараз проїдусь, покажу. Да. Е, вартість будинку, як завжди, указана в мене на сайті Роман Щербаков. Як завжди, указано знизу в описі під відео. Хто не може розібратися, де шукати ціну, можете написати мені на Viber. В кінці цього відео буде мій номер телефона. Пишете мені на Viber, пишете назву села і питаєте, яка його вартість. І я вам пришлю о, і, може, посилання на відео і укажу вартість. Вартість може мінятися, і з-за цього я її, цю вартість не можу вказати вам на відео, тому що відео мені потім треба повністю переформатувати для того, щоб замінити всього лише там два слова. Це дуже тяжко і дуже багато займає часу. Я прошу вибачення, можливо, ви щось би хотіли б ще додати би про будиночок цінної інформації, яка була б зацікавлена нашим покупцям, глядачам.
Угу. Мені кажеться, ви дуже красиво все розказали, все, що як є, але не знаю, що.
В общем, мені залишилось домовитися тільки, де будуть ключі лежати. І е, якщо ви захочете подивитися дане дворище, будь ласка, дзвоніть зараніше. Не приїжджайте прямо під двір не, і не дзвоніть, що Рома, ми вже тут стоїмо, приїдь, покажи. Я сам територіально знаходжусь в місті Яготин за двадцять два кілометри від даного села. Е, і я постійно в русі. Якщо ми з вами з вечора домовимося, я вам обов'язково на наступний день приїду і будиночок покажу. Все, що могли, ми розказали, донесли вам, а вибір буде за вами. Правильно?
Правильно. Дякую.
А вам дякую, що ви такі трудолюбиві.
І вам дякую за вашу роботу.
Дякую. Зараз я зроблю такий, ніби як кружок. Шановні глядачі, ось як ми заїжджаємо на дану вулицю, да, їдемо по ній, то є в нас тут направо поворот і наліво поворот. Якщо ми наліво повертаємо і проїжджаємо, то тут зроблено так мудро, що широчезний тупічок, по правій стороні живуть люди, потім знов туди також в тупічку два будинки, і по лівій стороні можна розвернутися і навкруги об'їхати. От зараз я вам такий маршрут і проїду, щоб вам було наглядно зрозуміло, що я маю на увазі.
Ось я розвернувся і по правій стороні вам показую будиночок, який ми сьогодні з вами оглядали. І зараз ми проїдемося трішечки по селу і вам дещо розкажемо. Направо, наліво?
Наліво.
Наліво. Прямо?
Наліво. Далі теж вулиця паралельно йде, можна наліво поворуч повертати.
Ага. Зрозуміло.
Якщо їхати в центр села, це аж в кі- в кінець. Ну тут будуть е, перехрестя, да.
Декілька перехресть.
Получаються квадрати.
Ага, тобто все село розділено на квадрати, на квадратні райончики такі, і між ними, щоб було легше їздити і орієнтуватися, правильно?
Да.
То мені прямо їхати чи?
Якщо в центр села, прямо.
Давайте проїдемося в центр села. А, он ми бачимо групу тих свердловин, яка забезпечує все село водопостачанням.
Да, є для мобільного зв'язку, я так розумію.
Да, і поставлені антени, мабуть, наших двох відомих операторів для того, щоб село було забезпечено мобільним зв'язком і інтернетом. Але, шановні глядачі, звертаю увагу, що всі на багатьох е, стовбах є ліхтарі вуличного освітлення, є швидкісний оптоволоконний інтернет. Ось по правій стороні дитячий майданчик, і, мабуть, це старостинський округ тут.
Ось тут направо.
Так, ось тут направо. А отут в центрі села, як бачите, навіть вулиця розділена на дві дороги. Правий рух і зворотній рух.
Поліція по праву сторону.
О, тут навіть відділок поліції є.
Є е, медицина.
О. Так а це не, не територіальна громада випадково? У нас раз тут навіть поліція є.
Березанська територіальна громада.
Ага, зрозуміло.
Лавка одна, друга там десь.
Так, ось ми бачимо один магазинчик, ми бачимо другий магазинчик, кафешечку ми бачимо. Укрпошта відділення. Поліцію тільки не показав. Десь іще є магазин, який ми можемо приїхати показати?
М, Я не пам'ятаю, там був прямо, тільки он він відкритий магазин, ще один.
Ага, давайте ще проїдемося, ще один магазин покажемо. А по селу скільки автобусних зупинок? Чи отам тільки по центральній?
А, а сюдою їздить маршрутка, виїзд там до Жуковки на е, Олександровку, на Нову Олександровку.
По...
Ч- Маршрутка їздить через село і по вулиці, як із Березані на Нову Олександровку, і через село їздить маршрутка.
Зрозуміло.
От там магазин. А поворот до мами ось сюди. Ну, можна туди поїхати.
Ага, ну ми зараз покажемо ще ось цей магазинчик, що він теж працює. Ага, тут поруч з магазинчиком навіть футбольне поле є.
Стадіон.
Стадіон, да.
Так, і тут теж бачу, що є автобусна зупинка. А це дорога куди пішла?
Це через село, теж вона виходить мимо церкви, через село і на трасу на Березань.
Ага, зрозумів, зрозумів. Так. Дівчатка гуляють.
Mm, да.
Ну що ж, глядачі, коротеньку екскурсію по селу ми вам показали, проїхалися. А поки що дивіться далі фотосесію.